З початком повномасштабного вторгнення у Малодівицькій громаді знайшли прихисток понад триста тридцять переселенців з усіх куточків України. Тут їм комфортно і затишно, наголошує голова громади. Навіть під час війни в громаді активно працюють над створенням нових робочих місць, а також над залученням інвестицій. Від моменту створення громада активно рухається вперед і розвивається.
Утворилася наша громада у дві тисячі сімнадцятому році, першого червня дві тисячі сімнадцятого року було прийнято рішення про об'єднання таких населених пунктів, як Мала Дівиця, Товкачівська сільська рада до нас приєдналася, Обичівська сільська рада, Дмитрівська сільська рада, Великодівицька і Петрівська сільська рада. Ми починали із тринадцяти населених пунктів, було ще таке давнє козацьке село Клиці, але, на жаль, там не залишилося жителів, рік там не було, ніхто не проживав, і ми, ну, це село рішенням, відповідно, обласної ради, воно було, на жаль, на превеликий жаль, зникло із мапи і нашої громади, і із мапи України.
Основні витрати бюджету за минулий рік були спрямовані на соціальний розвиток села, щоб забезпечити життєдіяльність освітніх, медичних, культурних закладів громади, на соціальний захист населення та благоустрій. Оскільки громада аграрна, то наповненість бюджету відбувається переважно від сільськогосподарських підприємств.
У нас двадцять три сільськогосподарських, у нас чотири елеватори.
На території громади діють чотири загальноосвітніх школи, чотири дошкільних заклади та Малодівицький міжшкільний навчально-виробничий комбінат. Понад п'ятдесят відсотків коштів із бюджету спрямовано на фінансування освітньої галузі.
У нас на сьогоднішній день чотири загальноосвітніх школи, чотири дитячих е, навчальних заклади, садочки. Значить, у нас працює опорна наша школа, Малодівицька. Значить, у нас двадцять педагогів, сто дев'яносто шість учнів на сьогоднішній день, ну і двадцять одна особа технічного персоналу. Товкачівська школа також, Обичівська школа, у нас там це маленька школа, у нас тридцять три учні. Ну, але громада села Обичів хоче, щоб ця школа була, і ми до їхньої думки прислухаємося.
На сьогодні у Малодівицькій громаді відновлено дію програми підтримки народжуваності. І новоспечені матусі отримують після пологів по десять тисяч гривень.